За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Ти розправив крила і летиш. Здається, ніщо й ніколи не змусить тебе зупинитися, бо у своєму серці ти несеш любов. Та як не впасти, коли страшний хижак ранить тебе на льоту і забирає найцінніше? Ви дивитесь «Добрий ZIK» – проект, що здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі «Через страшне горе».
Я не вірила, що це сталося. Я до сих пір не вірю.
Вона залишилась сама з п'ятьма дітьми.
Я думаю, що їй дуже важко.
І крім своїх, почала дбати й про інших сиріт.
Це надає їй низького поклону.
Який сюрприз чекає на жінку, яка все своє життя присвятила дітям? До команди «Доброго ZIK» звернулася Мар'яна Качмар. Жінка хоче здійснити мрію своєї подруги.
Вона ніколи не старалася вирізнитися в колективі. Дуже така гармонійна і дуже притягує до себе людей своїм позитивом.
Наталі Заміщак тридцять п'ять років. І вона мама п'ятьох дітей. Івана, якому одинадцять років,
Я ще не знаю, ким я хочу стати.
десятирічної Ані,
Я люблю тварин, собак, котів.
на рік молодшого від Ані Ореста
Моє друге ім'я Теодосій.
і двох найменших потішок – трирічної Софійки
То наша Софійка, їй три рочки.
і півторарічного Назарка.
Це ж мамі ця? Я вже останні роки забула думати, що в мене якась може бути професія, або ще щось, бо то тільки мама і мама і мама.
Для мене вона завжди була якимось таким ідеалом жінки, а потім, як народила діток, то ідеалом матері.
Виховує своїх діток Наталя сама. Але так було не завжди. Ще донедавна у неї був коханий чоловік, а у її дітей – люблячий батько. Це відомий на увесь світ диригент, хорист і скрипаль Ярослав Заміщак.
Познайомилася з ним Наталя, коли пішла співати у один із львівських хорів, яким саме керував Ярослав.
Я завжди дякувала Богу за те, що я знайшла свою половинку і такою, як, як мріяла. Ми розуміли один одного з півпогляду, напевно, навіть не з півслова.
Вони були такі дуже таємницею для нас усіх, тобто ми довший час навіть не знали, що вони зустрічаються. Тобто це така була якась приємна несподіванка, коли вони сказали, що вони одружуються.
Ярослав продовжував свою музичну кар'єру, але вже у Німеччині, куди він часто їздив на гастролі.
Коли він там співав фальцетом, сопрано високо і грав на скрипці, там зал аплодував йому стоячи. Тут ніхто навіть не знав, що він має такий талант.
Його могло не бути вдома по кілька місяців, але відстань і розлука лише зближувала і скріплювала сім'ю. У Ярослава, попри усе, на першому місці були дружина і діти.
Він дуже любив дітей. Діти для нього були, напевно, найосновніше в житті – сім'я і діти.
За одинадцять років, прожитих разом, Наталя і Ярослав ще більше покохали один одного і надбали неоціненне багатство своїх діток. Та рік тому, несподівано, Ярослав пішов з сім'ї, творчості, з життя.
Я не вірила, що це сталося. І мені сказали, що... Ну, взагалі сказали, що він помер, я взагалі не могла повірити. Я, я до сих пір не вірю, але в той момент було надзвичайно важко, і я якось так ще сподівалася, що це помилка, що це, що це неправда, що, може, з кимось переплутали.
В нього було двостороннє запалення легень, яке ніхто не діагностував. За два дні він згорів просто. Коли зробили розтин, то сказали, що ліва легеня не працювала вже два дні. І тоді, коли відмовила права легеня, він, власне, тоді помер.
Дем, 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 дем. Наш тата, та. Мені просто в перші місяці взагалі не вірилось, що таке може бути, що це таке, що це взагалі все, все зі мною відбувається. Посадимо татові квіточку. Я завжди привикла покладатися на його думку. Він завжди мені підказує, що, що я маю зробити. І я, я вірю, я знаю, що він поруч з нами завжди.
Після смерті Ярослава Наталя залишилася віч-на-віч зі своїм сумом і горем. Та не потонути у ньому їй допомогли діти. Для них в один момент вона стала і мамою, і татом, а ще таким собі ангелом-охоронцем, якому вдається слідкувати за усіма одночасно.
Орест, спокійно, добре?
Ну, ми дуже любимо нашу маму, тому що без неї ми теж не знаємо, що би робили.
Я думаю, що їй дуже важко, тому що тільки їсти для них всіх наготувати – це є дуже великий шмат роботи. А подивитися за тим, щоб кожен з'їв, <laughs> то потім то все зібрати, помити, тобто в побуті це є дуже складно. Я вже не говорю про те, що в кожного є свій характер, та? До кожного треба мати окремий підхід.
Пісочок знайдемо, так? Будемо робити пасочки? Так? Молодець.
Я думаю, що вона є хороший авторитет для своїх дітей, тому що вона спокійна, врівноважена і надзвичайно любляча, звичайно, мама.
Наталя звикла усіх оберігати та про усіх турбуватися, натомість зовсім забула про себе і свою мрію, бо ні часу, ні коштів на її здійснення у неї немає.
Я би дуже хотіла поїхати десь відпочити разом з діточками, щоб було комфортно, затишно і щоб я мінімум домашньої роботи виконувала.
Попри те, що Наталя сама виховує п'ятьох діток, вона ще й знаходить час допомагати іншим. Вдова відвідує дитячі будинки та інтернати і допомагає дітям, яких покинули батьки.
Вона, мама, сама виховує в теперішньому часі, ну це надає їй низького поклону від мене, як мама матері, за таку мужність, натхнення. І що мене вразило, що в очах цієї жінки великий потік бажання робити добрі справи як для своїх дітей, так і для моїх.
Я там намалював малюнок і складаю літачок.
А що ти малюєш? Ух ти! Мені ж сльози на очі навертаються, коли я бачу таких діточок. Чекай. Ні, ні, не бійся. Апа! Апа, чекайте. Чекайте, тут аварія.
Далі у програмі «На що піде Наталя заради дітей із сиротинця?»
Трошки є страх, але будемо бачити.
І чи зможе вона виконати свою обіцянку?
Думаю, а якщо не буде?
Після сьогоднішніх відвідин одного із дитячих будинків у Наталі виникла ідея подарувати діткам, які обділені батьківською любов'ю, трохи радості і позитивних емоцій, відвести їх у дельфінарій, де вони ніколи не були, адже днями вона збиралася туди поїхати зі своїми дітьми.
Ну, для мене я, ну, це не було такою дуже несподіванкою, бо вона дуже любить дітей і має своїх багато дітей, і це не дивно, що вона захотіла допомогти і також дітям-сиротам. Була така нагода гарна це організувати.
В мене виникла така ідея відвести своїх дітей в дельфінарій в Трускавці, який знаходиться, і взяти ваших дітей, десь так десять дітей.
Так.
Чи, чи ви погодитеся на таке?
Дякую. Певно, що так. Це неймовірно радісна новина для нас. Саме дітки з другої групи, які не були в цьому дельфінарії, мають можливість відвідати. Це неймовірне відчуття щастя, яке дається і дітям, а я радію за них.
Може, хтось з вас е, любить рибок? А водичку хто любить? Я хочу вас взяти з собою, своїми дітками, поїдемо в дельфінарій.
Та де жінці, яка заледве зводить кінці з кінцями, взяти гроші, щоб завести стількох дітей у дельфінарій? Наталя береться організовувати поїздку так, щоб було безкоштовно. Та чи вдасться їй?
Напрацювань у неї не було, вона ну, раніше такого ніколи не робила. Тому я думаю, що їй не було це дуже легко.
Доброго дня! Мене звати Наталя. Я організовую поїздку для дітей з дитячого будинку в, до вас, в дельфінарій. Хотіла, щоб мені пішли на зустріч і щоб дирекція посприяла тому, що ми їдемо з дитячим будинком, з дітьми і, можливо, безкоштовно чи якусь частину проплатити. Скажіть, будь ласка, у вас є вільні місця на виставу?
Записано вже дуже багато груп і вже фактично вільних місць немає.
Почали якісь думки такі в голову лізти, думаю, а якщо не буде, а що буде? І то, якщо б там ну, тільки мої діти, то нічого, а якщо задіяні ще діти сиротинці, ну якось було б ну, негарно і недобре, напевно, якщо б вони не попали туди, де їм сказали, що вони будуть.
У нас сьогодні вихідний день спокійно, пропоную вам зателефонувати зранку, ми зможемо точно сказати.
Хвилююся, але не знаю, я думаю, що аж переповнене не буде так настільки.
Наталя не чекає відповіді від дельфінарію, а береться шукати автобус.
Доброго дня! Це пан Тарас? Вас турбує Наталя. Я організовую поїздку для дітей з дитячого будинку в дельфінарій в Трускавець з Львова. Різні водії, різні ціни. Звичайно, вибирала найдешевше, тому що Тому що треба найдешевше, тому що немає так багато коштів.
Так.
Скажіть, будь ласка, скільки би коштувала дорога зі Львова в Трускавець і назад?
Ну, Трускавець назад, то якщо для дітей, так і мінімум, то десь дві двісті, дві.
Наталя подзвонила до декількох водіїв, та жоден з них не погодився вести дітей у Трускавець безкоштовно. Але жінка не втрачає надії.
Так, така поїздка коштує мінімум півтора тисячі десь так. Від півтора. Там хто як бере, хто як на фірмі працює.
А для дітей сиротинців? Може би якусь знижку?
А якщо то для дітей, то хоча б ви би заплатили. Я знаю. Можна вже, якщо то сиротинець, то я вже вас тоді за десь за тисячу хоча б на бензин там я вас завезу.
Дуже вам дякую. Почув, що це діти з дитячого будинку і взяв, каже, що зробить нам такий подарунок тільки в вартості бензину, пального. От, е, кошти, думаю, що буду заробляти тим, що я наразі вмію найкраще, це догляд за дітьми.
Далі у програмі. Чи вдасться Наталії зібрати гроші на поїздку?
Думаю, що ще треба трошки попрацювати.
І що здивує її у дельфінарії?
Вона аж зі слізьми була вражена.
Подруга Наталі підказала їй декількох мам, яким зараз потрібна няня. І жінка береться за цю справу, щоб заробити гроші на поїздку, бо діти на неї дуже чекають. Свою власну малечу Наталя залишає вдома на старшого сина.
Справа в тому, що мені запропонували виходити на роботу, таку, ця робота має бути на півдня. Я дуже боялася, і я написала оголошення в Фейсбуці, що я шукаю няню.
Звичайно, що трошки є страх, але будемо бачити, <laughs> вже будемо хвилюватися на місці.
Добрий день, добрий день, заходіть.
Доброго дня. Доброго дня, ви напевно Віта, так?
Так, то ми, заходьте.
Це Наталя.
Роззувайтесь, тут можна тапочки брати, як вам зручно. Просто ми повзаємо, тому краще взяти тапочки.
Ясно вас. Добре.
І тоді будемо знайомитися. Звичайно, що в людини є досвід. Не обов'язково цей досвід бути таким, що от вона вже виховала, там, винянчила чужих дітей скількись там, але от вона впевнено підходить. Китенька, ти мене бачиш? Так? Ти залишаєшся з пані Наталією, а я йду. Добре? Залишишся з пані Наталією? Залишишся?
Так, я думаю, що все буде добре, так?
Будете бавитися.
Дитинка дуже чемна, такий хлопчик тихенький, він дуже добре бавиться, спокійно реагував, як мама пішла. Де твій ведмедик, де? Ти тут гамаєш? О, ти щось не дуже хочеш ти гамати. <laughs> Ось маленька. Ножку гарно став. Опа, гам.
Не знаєш, що добре? Добре. Так? Не хочеш? Леся, в тебе теж така тарілочка є. Так? І в мене є така тарілочка. А, така морквочка. Але ти молодець. О, давай ми тут. Я знаю, що я. Пешкодники. Ні, ні. Налякався. Злякався. Ні. О. А де наше віконечко? О, все.
А хто там?
Ой, дивися, хто прийшов?
Привіт, я вже є.
Мама прийшла.
Привіт!
Так?
Ну як ви тут?
Я мама, ой, все дуже добре.
Бавилися гарно?
Та, тільки ми от картину вам звалили.
Ой, то нічого страшного.
Ми домовились, що ми завтра ще раз зустрінемося і вже завтра про фінанси поговоримо.
Наступного дня жінка знову приходить до хлопчика Микити.
Я насправді сьогодні більше переживала, тому що ми звикли з Микитою гуляти в слінгу або вергу. Відповідно, ну, треба було, ну це такий був час, що якраз Микиті потрібно було гуляти. Ви перше візьміть Микиту, відпустіть, так, а я вам допоможу вдягнутися.
Так, ясно. Ясно. Тримала Микитку в ерго-рюкзачку, я, якщо чесно, то для мене перший раз. Я колись своїх маленьких Софійку і Назарчика в слінгу носила, але ерго-рюкзак я сама не вдівала. Пахнуть, пахнуть. Ой, да-да? Па.
Дуже складно знайти няню, яка би погодилася так іти гуляти, бо це дуже близько, дитинка біля тебе. Ну, не, не всі на таке погодяться.
То ми.
О, нагулялися! Привіт, привіт, заходіть.
Ку-ку, каже мама, ми прийшли вже.
Заходіть. Дякуємо вам, пані Наталю. Так, давайте ми з вами розрахуємося, так?
Ти що?
Так, тримайте. Дуже дякую, що ви допомогли, підстрахували нас.
Дякую вам за те, що ви такі чемні. Думаю, що ще треба трошки попрацювати, тому що е, треба ще докласти трохи коштів, щоб було на дорогу.
Коштів на дорогу Наталі поки не вистачає, а тому жінка рішуче шукає ще одну вакансію няні і знаходить її.
Альона професійно займається петанком. Щодня їй потрібно тренуватися, а залишити дитину немає з ким, тому їй украй необхідна допомога, за яку вона готова заплатити.
Доброго дня. Ви, напевно, пані Альона, так?
Добрий день. Та, та, ви Наталя, правильно?
А це? Так, та ваша маленька.
Та, це Меланія, знайомтеся.
Привіт. Меланія, привіт. Мене звати Наталя.
Привіт!
Ой, яка ти красуня.
Направду страшно, тому що е, ми тільки з чоловіком за нею доглядаємо разом.
Та що нам мама лишила? Ой, будь здоровенька, що тут ще є? О, дивися.
Я перші хвилини, звичайно, підглядала, е, тобто дивилася, о, немає на коцику, де вони? Ага, на майданчику. І така трошечки е, ще підглядала, а вже потім відпустила, тому що я бачу, що вони поряд і все добре.
Трошечки покаталися на гойдалці, поїли, почитали. Ой, дякую. Ось нам дівчинка пустила. Качельку. Опа. Гайда, да? Опа. Кик. Дивися, дивися, зараз зі цілого Львова прилетять до нас пташки. Та, Маланочка, бачиш, які пташечки? Хто йде?
Моя бубочка, як ти тут?
Хто ти йде?
Як ти гуляла з пані Наталією?
Хто ти йде? Боже, мама, так.
О, моя зірочка. Як вона себе вела?
Дуже чемна дитина. Кажу, мені везе на чемних дітей.
Серйозно? І не, і не плакала?
Ні, не плакала.
Тоді ми з вами розрахуємося зараз.
Дуже чемна дитинка, так.
Так, тримайте.
Ой, дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Будемо махати пані Наталі?
Па-па.
Па-па!
Па-па.
Наталя має гроші на автобус, але чи погодиться дельфінарій прийняти десятьох дітей безкоштовно та чи знайде місця для них? Жінка ще раз телефонує туди, аби вмовити адміністрацію піти їй назустріч.
Доброго дня. Мене звати Наталія, я до вас телефонувала на рахунок дітей-сиротинців. Чи будуть місця на четверту годину?
Так, Наталя, ми уточнили, є, можна ще забронювати.
Є, та? Дякувати Богу, місця є. І їдемо, вирушаємо в дорогу.
Зранку наступного дня Наталя разом із своїми дітьми їде у дитячий будинок. Там на неї вже чекає водій, а головне – маленькі вихованці цього будинку.
Вони дуже радісно чекали і хотіли поїхати подивитися в дельфінарій.
Готові їхати з, з, з хорошим настроєм. Я думаю, що все, все має бути добре.
Ісус по березі, по Галилейськім озері, питає він тебе й мене, чи підеш зі мною.
Для дітей трошки дорога була далека, але їм було цікаво, вони все навколо бачили, і коні, і корови, і поїзд, і попали під сильний дощ. Так що непогано добралися.
Мені сподобався морський котик, який їв рибку, а на другий раз не їв рибку, бо йому наказали їсти рибку. Вони співали, вони танцювали.
Їм було дуже цікаво, вони все спостерігали, все дивилися і, мабуть, також хотіли поплавати в тій лодці з дельфіном.
Наталя теж захопилася виставою. Жінка не підозрює, що не лише діти у захваті, а й вона сьогодні буде щасливою.
Пані Наталю, ви все своє життя і всю свою душу вкладаєте в своїх дітей. Щодня ви віддаєте їм свою любов і навіть намагаєтесь замінити їм подекуди батька. Саме тому ви стали героїнею проекту «Добрий ZIK».
Ну, для пані Наталі, напевно, це було несподівано. Вона аж зі слізьми була вражена.
Ні, ну я побачила, що всі почали рухатися. Я так не зрозуміла зовсім, що, що відбувається.
Ми знаємо, що ви мрієте присвятити трішки часу собі і відпочити. І ми вам даруємо таку можливість. Завтра ви їдете в один з кращих відпочинкових комплексів в Карпатах на декілька днів. Я вас вітаю!
То якесь таке від несподіванки, напевно. І, ну, взагалі, життя дарує часом погані несподіванки, а виявляється, що бувають і хороші несподіванки. Якось так.
Родина Заміщаків нарешті їде на довгоочікуваний відпочинок. Декілька днів вони проведуть серед гір, де немає міського шуму, де Наталя зможе знайти час не лише для дітей, а й для себе.
Ой, тут дуже так гарно, така якась справжня казка. Навколо природа, будівля взагалі така, якийсь казковий замок. Дуже тішить, що тут є багато що для дітей.
Тут вийшло ще класніше, як я думав.
У нас є ведмежа стежина, куди ви, якщо ви бажали побути на самоті, можете погуляти і там підніметесь на вершину гірки. Можете там відпочити, і... а діток можете залишити на дитячій площадці.
Софійка, йдеш кататися?
Діти граються, а Наталя вирішує побути на самоті, а тому стежиною піднімається на вершину, там, де тихо й спокійно, де вона може подумати про власні переживання і помріяти.
Так якось спокійно і легко на душі. Дуже так зупинитися хочеться, так Десь не бігти нікуди. <laughs> Це переважно така спішка туди-сюди за дітьми. Де той, де той, а тут так якось так спокійно, тихо. Дуже дякую вам, що ви мені таку мрію здійснили мою.
Втрата близьких – це постріл у саме серце. Здається, ти ніколи вже не піднесеш очі до неба і не будеш літати. Бо як поранений птах не можеш розправити крила. Але завжди знайдуться люди, які зроблять компрес з любові, дадуть ліки, виготовлені зі щастя, і полікують рану мріями. За підтримки благодійного фонду «Галичина» сприяння Анастасії Демінської.